А у вас тривожні сни. Якийсь у вас неспокій, якісь страхи, щось собі думаєте, тривожні думки. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. З чим пов'язано? Це, знаєте, це як в таких таро класичних, да, то це у нас випадає дев'ятка мечів. То, знаєте, якісь такі страхи, тривожність, мечі – це тривога. Переживання якісь, давайте пов'язано з чим? Змінами життєвими, якимись кардинальними життєвими змінами в вашому житті. Знаєте, щось треба міняти. Треба кудись рухатися. Є якісь, знаєте, можливо, ви цього і не хочете, але вам якісь претензії можуть пред'являти, нападки для вас, да, там, претензії вам. І ви такі, ну, якщо мені це кажуть, що треба це робити, то треба робити. Знаєте, можливо, у вас нема бажання цього чогось робити, але вам можуть настаювати на цьому. Да? Да, конфлікт, внутрішній якийсь конфлікт, може бути конфлікт або між людьми, які поряд з вами, в колективі, наприклад, там щось, чи там, не знаю, в сім'ї. А є люди, або навпаки, у вас внутрішнє ви переживаєте, і можуть снитися дійсно ті тривожні сни, де чого воно приснилося і як що робить. Оце якась тривожність буде. Ну, воно і не дивно, таке в світі робиться, не знаю, чого ждати. І, знаєте, і можуть бути дійсно не ваше бажання, а якісь, дійсно якісь нападки на вас, претензії вам, що ти сидиш, давай роби щось. Ну, таке може бути. Оце може бути і у вас. Або ви можете самі себе гризти навіть. Такий мій прогноз для другого варіанту. Ну, це будуть у вас якось у середу, ви якось будете про це більш чи думати, знаєте, самі собі там на умі, самі собі щось там продумувати, моніторити, в голові накручувати. Ну, це таке буде. Отакий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтесь, якщо не підписані, вам подобається. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трієчки. У трієчок прихильність. Тобто ви до людей і в люди до вас. І якось ви